29 травня 2025 року в державній установі Інститут ринку і економіко-екологічних досліджень Національної академії наук України відбулось урочисте засідання з нагоди 55-річчя від дня створення інституту. У травні 1970 року було створено Одеське відділення Інституту економіки Академії наук УРСР, яке було націлене на розробку проблем підвищення ефективності морського транспорту та пов'язаних з ним галузей промисловості, програмно-цільового планування розвитку виробничих систем півдня України, моделювання економіко-екологічних процесів, господарчого дослідження морських ресурсів. На урочистому засіданні зібрався колектив інституту, керівники та представники наукових установ Національної академії наук України, закладів вищої освіти МОН України, представники реального сектору економіки, органів державної влади, місцевого самоврядування, бізнесмени, журналісти, громадські діячі, аспіранти, всі друзі, колеги, партнери. В урочистій атмосфері засідання відкрив і виступив з вітальним словом директор державної установи Інститут ринку і економіко-екологічних досліджень Національної академії наук України, академік Національної академії наук України, доктор економічних наук, професор Борис Володимирович Буркинський. Згадуючи історію становлення і розвитку інституту, наукових шкіл, всіх тих, хто створював науковий фундамент, славу, суспільне визнання наукової установи, як на теренах України, так і в міжнародному вимірі, Борис Володимирович зробив акценти на перспективах подальшого розвитку інституту та наукової думки півдня регіону України. Особлива увага має бути зосереджена на питаннях залучення інвестицій для відродження сталого розвитку господарчих систем нашої країни та створення сприятливих умов для розвитку бізнесу і зміцнення суспільного добробуту, на розвитку міжнародного партнерства, відкритої науки та формування ефективних дослідницьких інфраструктур. З вітальними словами та теплими побажаннями щодо подальших успіхів і творчих звершень для колективу інституту виступили керівники наукових установ, ректори, відомі державні та громадські діячі. Нагородами і відзнаками на честь цієї знаменної дати були відмічені співробітники інституту. Цього святкового дня було підписано пролонгацію дії угод про наукове та наукове освітнє співробітництво Державної установи Інститут ринку і економіко-екологічних досліджень Національної академії України з Одеським національним економічним університетом, Одеським національним технологічним університетом, Національним університетом Одеська політехніка, Національним університетом кораблебудування імені адмірала Макарова.
Продовжено дію угод про функціонування на спільній базі з нашими партнерами науково-освітніх комплексів та філій кафедр. Також за ініціативи Державної установи Інститут ринку і економіко-екологічних досліджень Національної академії наук було підписано меморандум про створення щодо формування національно-дослідного консорціуму блакитної економіки Українського Причорномор'я. Цей меморандум є рамковим документом, що визначає наміри та напрями співробітництва між ключовими науковими та освітніми установами Українського Причорномор'я з метою формування національно-дослідного консорціуму блакитної економіки, української морської дослідницької інфраструктури нового покоління, спрямованої на реалізацію пріоритетних завдань сталого розвитку морського сектору та інтеграції до загальноєвропейського наукового простору. Цей меморандум підготовлено в контексті рішення 72-ї сесії Генеральної асамблеї ООН, яким погоджено міжнародне десятиріччя науки про океан в інтересах сталого розвитку 2021-30 роки. Український консорціум блакитної економіки передбачає співробітництво із європейськими дослідницькими інфраструктурами в галузі морських досліджень, зокрема, Європейська багатопрофільна обсерваторія морського дна та водної товщі, інтегрована панєвропейська мультидисциплінарна та багатоплатформена дослідницька інфраструктура в сфері морської екосистеми та іншими європейськими дослідницькими інфраструктурами. Підписантами меморандуму стали Державна установа Інститут ринку і економіко-екологічних досліджень Національної академії наук, Національний університет Одеська морська академія, Одеський національний морський університет, Херсонська державна морська академія, Одеський державний аграрний університет, Державна установа Інститут морської біології Національної академії наук України, Національна державна установа Український науковий центр екології моря, Міндовкілля України, Державна установа Український науково-дослідний інститут медичної реабілітації та курортології Міністерства охорони здоров'я України, Одеський національний економічний університет, Одеський національний технологічний університет, Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова. 55 років – це не просто дата, це історія наукового пошуку, державного значення рішень і сталого розвитку. Крокуємо шляхом економічних інновацій в пошуках відповідей на виклики часу.